Я им специально письмо писала семь плюс один.
Один запасний або два запасних.
Один першокласник.
Двоє запасних.
Нет, первоклассник остается однозначно.
Стаєш? Ви повинні показати нам свою вправу, а подробності в роботу команд, але допомагаємо.
Так, все.
До правого рівняйсь. Струнко. Гурткові отамани звіт.
Дружелюбний Джура.
Друже.
Заняття готові. До змагань готові.
У вас є своє гасло?
Да.
Давай.
Ми козаками народились.
Ми, коз... Ми козаками народились, бо козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну чесну долю.
Дякую. Ваша пісня.
Музика до пісні.
Хорошо, тоді читаємо пісню. Друга, друга команда.
Друже Бунчук.
Друже,
Друже Бунчужний, Випаснянська школа, загальна школа номер два
до змагань готова.
До змагань готова.
Назва команди.
Веселі козачки.
Гасло.
Наше гасло!
За Україну! За її волю! За честь, за славу, за народ!
Дякую. Чекаємо пісню потім.
Друже Бунчужний.
Команда Випаснянської школи першого, другого ступені «Чайка» готова зі, зі семи чоловік до складу готова, до змагань готова.
Гасло.
Наша команда «Чайка!» Наш девіз. Набираємо впевнено і вміло козацького духу, козацької сили.
Почекай, чекай.
Раз, два, три, чотири.
Три, чотири. Раз, два.
Хто крокує дружно в ногу?
Турлачанам дай дорогу.
Лине пісня наш дохід.
Це турлацький наш курінь.
Треба в море.
Вийти в море.
У похід.
Ідем в похід.
Збережемо славу, волю і козацький славний рід.
Дякую. А зараз проспіваємо пісню. У вас яка називається?
Приготовились? Разошлись немножко.
А? Я попрошу не курити на дитячих заходах, щоб я не визвав міліцію, добре? вісімсот п'ятдесят гривень штраф, розпивання алкоголю і куріння в громадських місцях. Бажаючи поповнити казну держави, будь ласка.
Ми з козацької родини, Запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, плем'я множити своє. А ми стрункі, високі душі, і наша стать на диво всім, і не підвласні ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, що би здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки.
Молодці, дякую вам. Друга команда, будь ласка, ваша пісня.
Наша пісня!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує! Раз, два, три! Гей, коли вітер зі степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу, наше славне товариство, гей, марширує! Раз, два, три!
Молодці, дякую! Третя команда, будь ласка.
Наша пісня. Ой, на горі, горі та й жінці жнуть.
Женці жнуть.
Ой, на горі, горі та жінці жнуть. Або під горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко. Веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою козаки.
Дякую. Команди до правого рівняйсь. Струнко! До звіту глянь. Пане отамане, доповідаю про готовність випаснянських шкіл до змагань.
Шановні учасники змагань, шановні діти, шановні вчителі, я вітаю вас. Сьогодні знаменитий день. Сьогодні день покрови українського козацтва. Сьогодні день відродження українського козацтва. І сьогодні день створення Української повстанської армії. І також сьогодні день покрови Пресвятої Богородиці. Поэтому я вітаю вас з цими святами. Бажаю вам в змагання показати, показати своє, май, май, свою майстерність, свою наснагу, свою волю до перемог. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Навіки
Героям слава!
Вот это да! Слава українському козацтву!
Навіки слава!
Слава українському козацтву! Навіки слава! О, це друге питання.
Молодці.
А зараз мій заступник, полковник українського козацтва Гавриленко Валерій Олексій Олексійович це інструктаж вам зробить і скаже, які далі дії ваші будуть. Будь ласка.
Дякую, отаман. Так, хлопці, а тепер хто мене чує, хлопніть два рази. Хто мене чує, хлопніть три рази. Хто мене не чує, хлопніть два рази. Ясно. Сьогодні ви змагаєтесь. Смуга перешкод, скаутські ігри і стрільба. А також ви будете здавати по історії України маленький тест по історії козацтва. Перша школа стартує із смуги перешкод. Друга школа починає з стрільби. Третя школа починає з моїх змагань тут біля пам'ятника. Я не заважаю тобі говорити, там є? Все, можна мені продовжувати? Дякую. Значить, після того, коли ви проведете ці змагання, буде сигнал, я по мегафону оголошу. Переход, перехід. Ви із смуги перешкод йдете на стрільбу. Стрільба йде на інтелектуальні змагання до мене сюди, а ті, що були тут, переходять сюди. І третій раз знову ті, хто був, переходять туди, і таким чином по колу ви переходите. Тобто кожні сімнадцять-двадцять хвилин ви переходите, це отамани, переводять з місця на місце. Но переходить ви будете не просто. Ви... А от як ви будете переходити, ви будете переходити дуже смішно. Це вам скажуть інструктори. Інструктором на точці буду я, мої пластуни Ярослав і Олег, це діти, які в дев'ятому класі, але, але, але вони живуть в лісі і роблять такі речі, які в цьому селі може не робить ніхто. Тому, будь ласка, інструкторів слухатися і виконувати заходи безпеки, особливо на стрільбі. Не повертати лук в бік людей, попадати по мішені. Значить, проходя, проходя, проходячи всі точки змагань, ви получаєте бали. Протоколи, до речі. Мож, це можна виключити. Аня, протоколи. Дякую.
Та хватит.
По місцях змагань, ходом, руш! Громче, громче.
П'яти частин. Перша частина — це е, біг по кочкам. Е, ви е, норм- нормально, не спіша, не толкаючись, один за одним. Бігте по цим кочкам. Потім продовження йде маятник. Маятник е, через, через річку. Те ж саме, е, спокійно, один за одним, не спіша, всі зробите. Потім йде е, переправа. Ви по черзі залазите по моїй команді, ну, по моїй команді ви будете залазити. Йдете спокійно, не спіша. Якщо впали, то ви вертаєтесь назад. Кожен. Ні, на- назад на, на місце спочатку. Да? А там поняв, поняв. Потім, е, коли ви пролазите, ви
Всі стаємо, всі стаємо. Если вы сейчас йдете, ви втонете, ви програєте.
Это
Спасай!
Вставай сюди, на плот, на другий плот. Давай мотузку.
Держи.
Переходимо по одному. Раз. Давай мотузку.
Прыгай.
А ну, молодець, не втопився.
Подожди. Прыгай сюда.
Есть. І последній останній.
Сюда. Прыгай.
Есть, молодці. Справились. Тепер, хлопці, тепер.
Маман, Леня.
Тепер забирай коврик, командир. Як ти його забереш? О, думай, думай, правильно. О, правильно, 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 молодець. Кидай далі його. Це ти так далеко кинув? Ну, пригай, раз ти так далеко кинув. От тепер на таку розстояння і перепригуйте.
Нет. Сильнее прыгайте, сильнее.
Ловити.
Нормально, молодець. Молодець. Оце козак.
Подивіться, подивіться.
Так вони зараз будуть меломану передавати.
Ти смугу перешкод не знімала?
Ваня, иди шмугу, смугу там прикольно.
Ну тут теж інтересно, ти бачиш, як вони соображає. Раз, і от руку дав, молодець, соображає, соображає. Давай, давай дальше, дальше.
Вона не лезут, да.
Короче, ви должны дойти до конца. О!
Сережа, ну
О, капітан! Стой, я скапаю.
Молодець, молодець.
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 Оце буде козак.
Це козак, да.
До каната не можна доставати, так? До каната не дотрагуватися. Тихо, тихо.
Не спішіть, не надо спішить, не надо спішить.
Тут не скорость, хлопці. Тут скорость. Там скорость не нужна.
Кстати, там, да, канат. Ага. Не притрагуйтесь.
Інна Анатоліївна, ви не знаєте, трава отстирується?
Отстирується,
Отстирується, не переживай.
Все, я ще
Мені ще сьогодні тренировку в тому.
Отстирается.
Мені якась фігня посередині.
Не притрагуйтесь до каната. Локти, локти убрать. Вот, вот, да, да. Убирай локти, убери локти, убери.
Вадик, ноги. Вадик, ноги положи.
Льошка, давай.
Ой,
Надо бросать курить.
Молодець.
Давай, давай, Леша, давай, давай, давай. Молодець, умница.
Шаловка раз, поранила.
Так, тепер куди нести?
Я вас записываю и на видео, и на это.
Давайте, давайте.
Підтримати Іван, щоб він не впав. Підтримуйте. Куди? До кінця.
Куда?
Тут, о!
Куда я нес?
Да.
Та тихо, потихоньку.
Не спішіть. Тихо, не бігти.
Опа. А правила безопасности вам говорили.
Собака.
Ну куда ты стреляешь?
Почекай, він прийде сюди потім. Юра, вертайся, все.
Є, то ти не стріляєш. От, тепер можеш стріляти. Дивись, як ти
Никогда не стрелял.
Ти сильно далеко. Сильно далеко.
Тихо, Юра, идешь или тут? Нет. А тут так.
Ні одного очка тут не
А, я піду ще. Опа!
Знайшов?
Стоїш і
Хорошо, давай, давай заряджай.
Заряжай.
Нічого не
Тепер ти. Міняєшся, йдеш туди на лук, а ти йому до ворога.
Опа. Так.
А сколько
Что? Ты тут или идешь? Что? Ты тут? Це ще последнє. Бачила, я попав? Ти зараз чого?
Ну ти не так сильно натягуєш. Так ти дуже сильно крутив.
Иди. Так. Иди, я свою.
А, чи, чи у тебе дві буде?
Я натягну сейчас. Давай. Иди, иди сюда. Я не могу так душу. А він сколько стріляє?
М?
Це сколько?
Вони камнями багато стріляють.
А я?
Ну,
А я?
Все, все, ты проиграл, следующий.
Я. Я типу.
Мама, не йди, мама, іди.
Типу я.
На досточку стоїмо, не падай.
Там все, воно капець.
Молодец, хорошо стоїть. Все, здався. Следующий, наступний. Так, ти зійшов, следующий. По очереді.
Зайшов.
Вийшов, вийшов. Ти, ти не вийшов, що ти? Ти ж стоїш, ти стой собі на доску.
Так, хлопці, тепер наступна ігра. Командир, іди сюди. Вставай по центру. Сейчас твоя задача і старатися попасти кожному по... Ну, коротше, попасти по ним. А їх задача підкрастись до тебе і зірвати кашкет. Крути. Зірвіть кашкет у нього. Підкрадаємося, підкрадаємося. Ззаді, наступаємо ззаді. Крутим, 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 крутим. Куда? Все, стоп, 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 иди сюда. Сюда, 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 сюда. Я понял, что у вас ничего не получится. У вас получится в том случае, если никто не буде бегать. Кто буде крутить зараз?
Я, я, оцей.
Вставай на цей коврик і тут крути. І з нього не виходь. Якщо з тебе шляпу знімуть, все, ти проіграв. Крути, починай крутити. На коврику. Крути.
Дайте шляпу.
Надо раскрутить.
Крути, крути, крути. Є, зірвав, ти заходь. Давай, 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 иди сюда. Вставай.
Я.
Вставай, вставай, вставай. Вставай на коврик.
Ярик, так, подождите, отойдите на метр, на метр.
На метр відійдіть. Подождіть. Ви не хочете грати по правилам. Ти взяв, став і зірвав. Дайте хоч не розкрутити.
Да, на метр отойдите. Давай. Отойди.
Все можно?
Заходь, следующий.
Метр, метр.
Я.
Вот так, стойте, вот так.
Раскрути сначала.
Стоп, отойдите на метр.
Одійдіть, Давай, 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 вот так. Все, поздно, забрали що. Наступний.
Я
Так, у нас дванадцять минут прошло вже.
Нашу славну Україну розвеселимо.
Ви все знімаєте?
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.